Віктор запитує, чи знають англійську мову в Албанії. Віктор, тут всі українці розмовляють на англійській мові. Тут немає іншої мови спілкування, ніж англійська. Ви ж, напевно, не знаєте албанську. Так само всі українці. Вони приїжджають сюди і знають лише англійську мову. Майже всі албанці, яких ви будете зустрічати, вони криво-косо, але знають англійську мову. Дуже багато албанців класно знають англійську мову. Діти, наприклад, в школах тут всі спілкуються на англійській мові. У мене у класі мого сина дітки, їм по 10 років, і вони всі знають англійську мову, знають її краще за мене. Мені буває трошки соромно, коли я приходжу, починаю з ними спілкуватися, а вони краще розмовляють, ніж я у 10 років. Так що англійська мова в Албанії дуже популярна. І всі, хто сюди приїжджають з українців, вони просто дивуються, що елементарно вони заходять до якогось маленького магазинчику, а там бабуся сидить, і вона починає з ними розмовляти на англійській мові. Так що англійська мова тут номер один.